Друзяки, всім доброго дня, слава Україні, слава нашим Збройним силам України. Хотів би зняти коротеньке відео, на думку нічого не спадає. Три доби ми в постійних були подорожах. Я хочу подякувати своїй команді і всім небайдужим людям, які підтримують нас у цих всіх справах. І ті, хто люди контролюють, хоч періодично дивляться наші відео, вони знають, чим ми займаємося, де ми були, куди ми поїхали, з ким зустрілися, що придбали, кому передали, що робимо та де і тому подібне. От. Хотів би дати відповідь, що кожна собака в Україні стала волонтером. Ну, не знаю. От я не хотів ним бути, так сталося, не так, як гадалося, так як мене, можливо, виховали мої предки, це моя бабуся, і я дякую їй за те, що вона мене таким зробила. Вона мене робила таким, щоб я любив свою країну, любив свою землю і ніколи не був осторонь, коли людина потребує якоїсь допомоги, протягнути їй руку. Ну, на моєму шляху життєвому мені було, був такий період часу, коли я ставав з колін на ноги. От, і дякуючи людям, яких я ніколи не знав, багато із них мені також протягували свою руку. І в цей важкий час, коли розпочалася повномасштабна війна, от, так сталося якось випадково, що підтримав один збір матусі військового, і потім все це все діло розпочалося. Я хотів би такий невеличкий підбиток підсумків, тому що деякі люди там заходять і дивляться, вони, ну, не розуміють, чим ми займаємося. Ми як займалися сільським господарством, так і займаємося. У нас така українська невеличка родина, яка займається сільським господарством, за рахунок цього живе, виживає, і до війни ми показували, як ми це робимо, повсякденне наше життя. Ну а на сьогоднішній день, на жаль, цей контент, він, який зараз ми знімаємо, він не дуже цікавий. Більше, коли там знімаєш якусь роботу домашню, це більш цікаве людей. Ну, багато блогерів шукають виправдання, що війна всім надоїла і люди повинні трішечки якось відволікатися. Відволікатися ми не, не маємо права, тому що ворог е, активно наступає. Я там не є політологом, е, не дивлюся новини, але спілкуюся з хлопцями з різних напрямків. І немає такого дня, щоб до мене не написали, не зателефонували. Це просто, просто як для мене, ну, мені дуже важко, коли я не можу допомогти. От. А кожна собака стала волонтером, щось я не бачу. І я завжди запрошував, там, можливо, хто має можливість там допомогти десь там з якоюсь роботою, можливо, там ноші хтось хоче допомогти нам робити, взяти на себе цю відповідальність. Тобто в напрямок це, але я дякую Роману з Оксаною, вони почали цю всю процедуру, і я думаю, що ми все-таки зробимо перші ноші, вже вони фактично готові, там є деякі моменти, і ми будемо їх робити і хлопцям передавати, тому що це є дуже е- необхідна річ, яка от трішечки буде полегшувати хлопцям вивозити триста.
Так що, друзі, ну я не знаю, хотілося б багато говорити. На сьогоднішній день ми вже передали сімдесят два автомобіля. Деякі автомобілі вони були згуртованими. О, так само, як ми випадково поїхали на Суми, так як треба було евакуювати машину з дев'яносто першої бригади у хлопців, ми не планували. І так як ми забрали в їжачка знову автомобіль, хотіли перекрити питання по сто десятій, так як вона закли... не заклинив, але там гайки мотору, то ми це все діло зробили і передали хлопчині, який раніше е, воював в сімдесят другій бригаді, зараз трішки інша бригада, він не назвав, тому що це Курський напрямок. І ми передали цей автомобіль. Я цього хлопчинку давно з ним спілкуюся, звати його Василь Гелась, у нього також брат в сімдесят другій бригаді, Микола Гелась. Стараюся по можливості підсобляти, де допомагати. А тим людям, які звертаються, я кажу, я не можу відмовити, але я не можу це зробити. І чомусь обзивають, що кожна собака стала волонтером для того, щоб збагатитися, але чомусь ніхто не хоче взяти на себе цю відповідальність. Так само, коли я у свій час звертався до блогерів, ну ні один блогер не хоче на себе взяти відповідальність, хоча б один збір. Ну нічого, війна стосується кожного, і кожен з нас приймає якесь рішення і приймає якусь участь. Хтось по-тихому, тому що є великі підприємства, які допомагають дуже сильно, але вони не можуть афішуватися. Да, у них це все діло йде офіційно, тому що... Але це довший період часу, тому що потрібен лист, потрібно замовити ті речі, купити і відправити. Ми не знаємо, чим воно все закінчиться, але ми стараємося йти якось на випередження. Я дякую і Віталію, дякую Їжачку, що можу поїхати, якщо в них є автомобілі, взяти їх, підготувати і передати. На даний момент у нас стоїть машина, завтра ми передамо ще один автомобіль. Приїдуть хлопці до нас додому. Стоїть у нас автомобіль, який ми вже загнали, це для Легіону Свободи, зараз він знаходиться на С Т О. О, це бус. І ті люди, які говорили мені, що ви впевнені, що вони не розвернуться і не підуть е, на Україну. Ну, ви розумієте, вже є багато хлопців, які вже ніколи не підуть і на Росію, і на Україну, і з того легіону, які загинули за наше з вами майбутнє. Ну, на жаль, достукатися до кожного не достукаєшся, контингент невеличкий людей у нас е, на нашому каналі, але я дякую цій команді, завдяки якій ми працюємо. Ну, а також ми вже придбали більше трьохсот комплектів грязової резини, поремонтували, мабуть, вже більше тридцяти автомобілів. І на сьогоднішній день у нас сто п'ятнадцята бригада автомобіль, це був десятий, який ми е, передавали. Також потребує ремонт «Аматор», третій автомобіль, який ми купували. Також Романича ми підремонтували, але сьогодні він телефонував, що вийшла з ладу коробка автомату, тому що витягували з-під обстрілів машину, а машина на автоматі і не можна довго тягнути і Одригнула коробка. Хлопці то кажуть, ми самі справимо. Притягнули також ми X-Trail, який на ремонті. Тобто роботи хватає. У кого є можливість, бажання, якщо до вас не звертаються, <clears throat> а до вас не можуть звернутися, тому що, як сказала мені одна людина, я кажу, так зверніться до, ви ж з Полтавської області, зверніться до полтавських блогерів, до такого і такого. О, ну, тих, кого я знаю, їх дуже багато, я ж не всіх знаю. Так вони цим не займаються. Вони цим не займаються. Тобто, якщо ти на себе повісив цю ношу, значить до тебе звертаються. До тих, хто цим не займається, до них не звертаються. Так що я рахую, на сьогоднішній день треба дуже сильно об'єднатися, дуже сильно направити. Я розумію, що люди також збідніли, але ну, все одно люди працюють, все одно люди там будуються, дивлюся, розширюються, щось міняють. І я думаю, що в кожного є знайомі друзі, яким потрібна допомога. Просто треба об'єднатися. Мені просто цікаво, коли до мене телефонують і кажуть, треба купити оте, оте. Там, ну, ціна питання там вісім тисяч гривень. Я кажу, ну, ну об'єднайтеся родиною, об'єднайтеся знайомими, друзями, придбайте ту річ. Якщо ви її не зможете знайти, ми вам допоможемо її знайти. На сьогоднішній день не можу ну, висмикнути от таку, таку, е, ну, іменно на сьогоднішній день. Тому що на сьогоднішній день, от на завтра нам потрібно сто п'ять тисяч гривень. Нарешті, нарешті нам, можливо, видадуть ті модуля, ну, відправлять нам ті модуля, на які треба заплатити сто п'ять тисяч гривень, тому що ми трішки, у нас загвоздка з виробництвом РЕБ. І хлопці телефонують і кажуть, він нам потрібен на позавчора, машини горять, тому що немає РЕБа, якщо його зовсім немає, хоч це і не є панацея, але він потрібний. І його треба, щоб він був. По-перше, як психолог, як казав мені Валера, в першу чергу це психологічно, коли він вже є, вже тобі спокійніше. От, ми повинні про це думати. Хлопці реально вже три роки вони просто в пеклі. Вони просто втомилися, вони просто не можуть. А ще коли йдуть деякі моменти, коли люди ще починають розповідати, що вони самі туди пішли, але самі вони відтуда прийти не можуть. І дуже багато хлопців зараз покидають, і втомлені, йдуть в С З Ч. І ви ж розумієте, лінія фронту тоді може ослабитись, коли всі так розвернуться і підуть. І прийдуть до вас кацапи, і вони не будуть розбиратися, за руський мір ви чи ні. Подивіться, що робиться з Донецьком, де вони прийшли захищати е, руськоязичне населення. Там просто все стирається з землі. От і все. Ну, одне виправдання. Там були українські нацисти. Да? О, так що, ну, я не знаю. Я хочеться говорити про все і не про що. Е, просто працюємо, і я думаю, що не кожна людина схотіла б взяти на себе відповідальність, займатися такою справою, якою займаємося ми і багато інших людей. Особливо ці три доби вони видалися такими важкими, о, тому що потрібно, хочеться йти на випередження, аби все вийшло. Ми забрали мотор, відвезли вчора в Валки, я думаю, що завтра розпочнуть його там те знімати, те й ставити. І це трошки прискорить, щоб передати в сто десяту бригаду. На цей автомобіль зібрали фактично всі гроші. Зібрав Володимир Дикий, Кучакова Лебедин. От, в підрозділ сто десяту бригаду, де воював його син, який, на жаль, загинув. Але батько не стоїть осторонь і хоче врятувати чиєсь життя, щоб ця машина була. І ми там і РЕБ трьох діапазонів у нас був, трьох. Ми його теж взяли з собою, він знаходиться в машині і хочемо зробити ще на низьких і їх два спарити. Так що, друзі, ну так, є трохи ще домашньої роботи, ніхто її не відміняв, і ми працюємо. На жаль, багато йде поза кадром, так що люди критикують, критикуйте. Ну, але, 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 але. Так що, друзяки, не знаю, сьогодні вийде, не вийде, вийдемо в прямий ефір. Якщо не вийдемо сьогодні, вийдемо завтра. Реально стан дуже печальний у мене, але, як там казала моя дружина, ой, щось там у нас все не так, як у людей, але коли послухаєш інших людей, то у нас ще все добре. Так що є теж таке виправдання, ми ще тут живемо, у нас не гримить, не гупає, у нас все добре, всі живі, здорові, є вода, є поїсти, є де переночувати, а у хлопців там просто жесть. Так що, друзі, є просто одне прохання, не будьте байдужими. Якщо не вірите нікому, то вірте самим собі і тим людям, які біля себе. Об'єднуйтеся в команди і працюйте. І з миру по ниточці, і буде Путіну петля, тому що іншого виходу у нас немає. І спілкуйтеся безпосередньо з військовими, і отримуйте ту інформацію, яка є насправді. А інформація, на жаль, дуже, дуже важка. Так що, <laughs> як там казав мені один чоловік, да, так як я тільки що сказав про хлопців, вони пішли добровільно, а добровільно не мають можливості прийти додому. От і я розпочав цим займатися і, на жаль, не можу добровільно вже піти. Я не можу в один момент сказати, що я цим вже не буду займатися. Там все, я переключаюся з автомобілів на реби, все, давайте, друзяки, отак. От, і, ну, так, і ще треба забрати машину з Полтавської області. Її туди дотягнули, треба забрати на ремонт. Тобто є, є трохи роботи. А руки дві. От кажуть, там машина в тебе не поремонтована, там сміються деякі березанці з мене. Я кажу, так візьміть, поремонтуйте мені, ви ж підприємець. Я про вас скажу, що ви допомогли попрошайки бомжу Сергію Шелудько. У дворі в тебе бардак. Ну, як хай буде бардак, але я з чистою совістю живу. Так що, друзяки, от таке відео не про що і не про все. Щось нема бажання бігати там, гикати, знімати. Ну а тим блогерам, які кажуть, що не будемо знімати про війну і говорити, бо це все надоїло людям. Ну, просто колись відкриються двері, а там уже стоїть русський солдат, який, який прийшов вас звільняти. Е, непонятно від чого. І він не буде питати. Це <laughs> трошки інші люди. Вони прийшли нас знищити. Нашу націю, наше населення, наші традиції, нашу волю забрати і свободу. Так що на цьому, друзі, все. Хто має можливість підтримати, підтримайте. Працюємо далі. Підтримка є, і я дякую своїй команді.
Ну, але, на жаль, все не можу закрити. Кричи, не кричи, але робити щось треба. Так що посоплив, понив, як нам мені говорили там деякі там, самий скандальний, самий вредний і самий е- сопливий блогер. Ну, який є, привик речі називати своїми іменами. Так що, друзяки, на цьому буде все. Працюємо далі. Всім миру, здоров'я і добра. Слава Україні, слава нашим Збройним силам України. Я впевнений, що все буде добре, але хотілося, щоб нас було більше. Так що всім пока, всім миру, здоров'я і добра. Не забудьте підписатись на канал, поставити лайкосик. Ну і по можливості приєднуватися на прямі ефіри, ділитися, репостити. Так що всім пока, всім миру, здоров'я і добра.